Слава Богу, все знімаю, все нормально, екран не потемнів в кінці, як це в мене було в попередньому відео, яке ви, слава Богу, не побачили. Що ж, я зрозумів, що мені треба говорити трошки голосніше і музику зробити, і звуки трохи потихіше. Тому що, я думаю, я буду більш цікавішим за звуковий супровід ігри. Ну що ж, давайте трохи ознайомимося, що ми маємо. Ми маємо одиночну гру, мультиплеєр, я надіюсь, він нормальний, не так от глюканутий, і більш-менш в ньому можна ще пограти. І буде з ким, надіюсь, да? Не знаю, або це редактор, або креативний режим. Мабуть, це редактор, да? В якому можна створювати речі, зброю, транспорт, опції. До речі, дивно, під час запуску відкривалось вікно лаунчера, там, де можна було вибрати, що буде прораховувати графіку, чи не графіку, чи... Коротше, що займеться основною прораховкою, відеокарта чи ваш процесор. Що доволі цікаво, да? Вибір розширення екрану, чи запуститься воно в вікні, і вибір налаштування графіки. Низький, середній, високий. Ну, мабуть, я не дивився, що там. Може, ультрависокий або ультранизький, хто його знає. Я думав, нічого собі, налаштування ігри, як в старі добрі часи, коли ще багато хто з вас ще не родився. Це 2000-ні, 2004 роки, ну, таке. Загалом, думаю, нічого собі, да, так. Настройки прикольні, особо не обтяжують гравців. А потім зайшов і опа! Є нормальні настройки. Можливо, вони з попередніми налаштуваннями у вікні лаунчера якось і змінюються, не знаю, там розширюються, додаються нові графи, но на даному етапі можна все настроїти. Від дальності прорисовки всіх козявок в носі тварин до трави і дерев. Навіть рефракція води є в ігрі, те що цікаво. Такої можливості я не бачив в іграх, щоб можна було настроїти рефракцію води. Справді. Так. Отак от, уявляєте? Ну що ж, не буду я тягнути кота за хвоста і резину, і все остальне. А і кота за все остальне. Да. Включу синглплеєр. Ну Що? Да, там, мабуть, редактор був. Значить, загрузка у нас. Назад. Continue не виділяється, бо я в нічого, нічого не грав. Так що я вперше з вами запишу цю ігру. І ось історія, Adventure і Build. Зрозуміло, так. Хто не знає англійської, я впевнений, є такі. Тому й дивляться мій летсплей стереообзор. Так от, перше це історія, тобто з якимось сценарієм невеличким. Другий це просто adventure, без будь-якого обтяження вас сценарними віхами. І інше, як в Майнкрафті буде всім відомо, режим креативу, та і все. Що ж, ну story. Що є? Не якийсь якийсь. <coughs> Вибачаюсь. О, чудово. Що у нас тут? Тебе так крутити не можна. О, FPS провалюється в мене. Ну що, в мене не зарекомендований просто процесор. У мене не там Intel i3, а Intel Core 2 Duo, так що бомжуємо, як можемо. Так що терпіть. Якщо не подобається, то самі купуйте ігру і знімайте з нормальним FPS. Що ж, бабу може. Ой, яка симпатична тя. О, бачите. І шкіряні, або я не знаю, латексні. Ні, як це, спандексні труси. В принципі, як і на ньому, но розглядувати тупо не хочеться. Ну що ж, я більш традиційного цього, тому виберу персонажа рідного зі мною полу. Хоча. Так. Да, але я більш гендерних переконань. Що ж. О, а нам же не каже, з якої він планети, да? О. Люди, це наркоманія. Вася, Вася, вип'єм? Давай. Бик-бик-бик-бик. О, хорошо, хорошо пошла. Давай ще вип'єм. Давай, давай, Вася, давай, наливай, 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 наливай. О, все, хлопці, мені вже хватить. Чого? Вася, ти як позеленів. Так. Так, у нас наче нормально. <coughs> Це більш холодніше взяти, то Патісона зробити. Так, що? Я так поняв це ім'я.
Так. Face. Блін, який широкий вибір. А скільки клітинок для вибору. Перше, я надіюсь, у них в редакторі треба буде подивитися ще редактор. Хоча, взагалі, на мене схожий. Вже в цього борода є. Ладно, в мене щетинка вже на підбородку. Блін, там морда. Фу, блін, дівчинко, хто ти? Теж на пацанах схожий. Не знаю, мені хотілося б тут такого редактора обличчя, як в Сімсах, так знаєте, якби був би так, отдельно. Щоб так заморочитися, задротитися надовго. Зробити свій фейс. Ладно, це добріший. <coughs> Дивіться, який симпатяга. Симпатяга, мачо. Да, буде мачо. О, скінхед. Це навіть без картинки. Фу, блін, йо-моє, я тебе боюсь. Ох ти де, все одно FPS просідає, ну слава Богу, це хоча б не аж так покадрова картинка. Вибачаюсь перед тими людьми, у яких від даної пошаговості зображення почалась кровотеча з очей і нервний тик. Але, пробачте, навіть мінімальні настройки ноутбука, навіть не настройки, а залізо мого ноутбука навіть у мінімальних налаштувань, ой, не налаштування, а рекомендації щодо желіза до ігри трохи не дотягує. Процесор у мене не для цього, тому вибачте. Або, можливо, оптимізують гру. І піде й на моєму кориті. Або я комп'ютер собі новий куплю. Або вона так глючить не тільки на моєму кориті, а й на ваших супер-пуперських компах. О, слухайте, я казав, що буде якась няшка, якась тяга. Обов'язково самому в жінку виряжатися, хоча б, блін, він якийсь такий, надіюсь, він прокачається. Що ж, ну, з тими налаштуваннями, що було, я міг побачити, що десь там вдалиці були гори, а так, що ж, туман, небо, пташки, все без трави. А мені не треба. Ні, воно мені треба, але... Дівчина, хто ти? Як я з тобою буду говорити? Ні.
O.
Киряку.
Да, що сталося? Ух ти, я і сразу з тобою говорить. А, що сталося? Я ж вимкнув, тому що картинка заїдала. Коротше кажучи, ось наші дослідники прилетіли досліджувати Землю, і на орбіті цієї, не Землю, а планету. І на орбіті цієї планети, як би вам сказати, наші спеціалісти, астронавти, астрономи повинні керувати тим, на чому літають добре. Але всі взяли і попадали. Розбилися, не змогли нормально припланетитись. І так, що сталося? Вона нам типу розказує, що сталося?
Yes.
Yes.
What have you been eating? Can I help you? You're awake.
А.
The way we crashed, I thought we were both goners. Never trust machinery made on Earth.
Ха-ха.
<laughs>
Ха-ха. А, да. Ніколи не довіряйте машинам, що зроблені на землі. Зрозуміло?
Can I help you?
Тому що в цій грі існує ще й Марс, і там краще будують машини.
Not what we were expecting, huh?
Да, є.
Our first day on Maria, I think we hit something really hard coming down. Strange, though, since our radar system should have discovered any space fragment and avoided it. I wonder if my brother is all right.
Найдем твого брата.
Oh?
Ідемо.
I checked the locator. We should be somewhere on the southern hemisphere. Oh, probably the Galileo continent. Here's a map.
Дякую, я і так бачу, що в мене є мапа.
What have you been eating? Did you not pay attention at all in colonization prep class on the way over?
Розкажи мені більше про Марію.
Maria is the second planet orbiting the Epsilon Indi star system.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
11.83. What have you been eating?
Коротше, не буду спойлерити. Так, а тепер ти в порядку? І не каже. Мабуть, це якась місія, да? Find it. Може не тільки. Can you look around for it? Так. Це, нормально. Заєбать. Що воно? Let me forward your mobile ПК. Вау! Нам тут зараз айфона якогось.
Huh?
Вау. В Майнкрафті я такого не побачив. Інвентар все називається. Items can be... Так. Щоб випустити. Направо кнопку. Угу. Угу. Ага. Ну, в принципі, тут нас ознайомлюють з інтерфейсом. Вау. Так. Represent female items. Так. І дають нам понять, щоб ми не наділи жіночий лівчик. Тут значки є, що якщо непонятно, що це жіноче, то ми хоча б значок мініатюрний вліпимо. Так. Так, items. Control. Build. Блін. Ще й блоками є. І форма блоків. От таке ви десь бачили, що можна блокам ще й форму задавати? А? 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 Ой, чорти! Ой, класно придумали, да? Угу. Клацнуть. Press left mouse key, then shift and drag over to get. Так. Ага. Вертикально, горизонтально. Can be used together, drag horizontal. Зрозуміло. І... Вау. Есть сканер. Чудово. Що це? Так. Ой. Стой! Не біжи! Побіг. Find development. О, господи, це якесь жахіття. Ого, це карта. Ого. Ого. Ой, мама. І це ще не все. Це ще той квадрат, в якому ми знаходимося. Ой, мамочка, ще якісь острова. Ой, мама. Ой, хорош. Тут це не треба було говорити. Так. І що це? Як ви думаєте, я знайшов те, що треба? О, так. Уху!
Як би його? Такий Не мішай, дівко, я тут. А! Я тільки одне можу взяти. Так. Де ти хоч ліжко я заберу? Я ж не сам. Фу, ти забрав. І кайло візьму, і сокирку. Так, зрозумію, зрозумів, зроблю я. Це що? І оце ще. Що я туплю? Це у нас. Ні, не тут. Це у нас. Тут повинно бути. Далі я візьму лопату. Надіюсь, тут ночі не страшні, тому що я щось довго ворочуся, да? Так, нам сразу сундучки. І ліжко, і кайло, і сокиру, і лопату. Вил тільки немає. А що нам? Equipment. Вау! Вау! Це що? О! А що я відразу не читав? Ну ладно, тоді це. Ух ти! Скільки я вікон можу відкривати? Ніж. Ніж, я сказав. Ну ладно, а що оце таке? І ресурси. Ух ти їх! Ух ти! Можна якось їх швидко перекинути. До речі, я не замітив, щоб в мене було якесь обмеження по цьому. По вазі там, не знаю. Мабуть, тільки по об'єму. За 5 сторінок. Цілий корабль можна тягнути, так? І що там? <coughs> Make juice.
Правильно зрозумів, вона соку захотіла. Вона тут крашнулася, блін, з кораблем, а їй соку хоче. Тобі з похмілля так ковбасить, так?
Yes.
І що? А що я? О. Фак, здається, я щось не те зробив. Так, ну що ж, я трохи тупанув, а насправді не тупанув, треба, то була не річ, а рецепт, який я вивчив, який треба було вивчити. І виявилося, що там не було ні кірки, ні лопати, ні сокири. І їх всіх треба ще робити. Добре, що хоч у мене ніж є. Ще раз вибачаюся перед тими, у кого зараз йде кров очима. Мені теж неприємно бачити таке просідання. Але що поробиш? Да, дивіться, немає інструмента, є бойова зброя, ніж. І він теж може працювати цією зброєю. І ми добуваємо дерево! Дрова рубають, щепки летять. Юху! Та вона якось візуально змінюється. Вау, як я махаю своїм. Так, ну в принципі, нас тут просили зробити сік. Як ви думаєте, а де у нас? Вау. Де інвентар шукаю? Де інвентар? Або реплікатор, мабуть, не підбери. І так, я можу зробити сік. Зроблю. Вже зробив. Да? Да, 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 да. Де? А. Та-дан! Пара-пара-пам. Пам-пам. Да. У нас є сік. Повно ресурсів, землі, їжі. До речі, м'ясо використовується як валюта, наскільки я пам'ятаю. Це у нас є волокна, резина, дерево. Жити можна. Будемо пижити по-новому.
І знаєте, щоб отак от не будь як лохи. Я що, дві зробив ці? Сокири. Тобто лопати. Добре, будемо вважати, лопати ми лишні не бувають, да? Все. Ми по майнкрафтовськи зібралися. Надіюсь, не буде ніяк перекликуватися з наступною місією. І надіюсь, не заглючить.
Yes?
Thank you, that will help. I could use some water to help this downside. Can you go get me some water? Get some water. Води. І де та вода? Хоча я міг би почути, що десь там вода. По шуршанню океану. О, добуваю я. З землі. Та ні, це було каміння. Каміння це добре. І залізо. Йо-майо! Слухайте, пам'ятаєте, скільки треба було в Майнкрафті копатися і взагалі залізо знайти? А я тут, мабуть, мого корабля посипалось. Гахнув. І камінь. І блок. Так, надіюсь, я йду в правильному напрямку. Да. Я йду. Я йду. Копаю. Пилюки якісь. Слухайте, як я води наберу? Де? А, ви тільки глянь. Тут є чашка, вона нам дала чашку. Надіюсь, нам пити води не обов'язково.
Знаєте, я хотів би тут поприсідати, якось, не знаю. Правильно. Ого! Он воно що. Чомусь буква перезарядки, яка зазвичай буква R, у нас відповідає за те, чи буде він бігати.
What are you up to this time?
На воду. Це допомогло?
I saw a boat land a bit north of here. Someone has to be there.
Уху! Нам дали вивчити, як зробити меч і щит. Що є дуже правильним рішенням з моєї сторони. Ми будемо їй шукати доктора. Ах! Як печально. Прийдеться трохи попрацювати лісорубом. Ну, загалом тут так. Вивчаємо рецепт, який дістали, добуваємо матеріали, крафтимо. Вивчаємо рецепт, добуваємо матеріали, крафтимо. Багатьом це знайомо. Це процес, це геймплей. Ваша на космічну тему. Повинно бути багато чого цікавого, хоча на перший погляд це здається таким собі клоном Майнкрафт. Я впевнений, тут багато свого цікавого і незвіданого гравцями. Так. Так. Ну що ж, цим другим дублем я завершую цю серію. І з наступної серії я вам покажу, чого я добився, чого я відкрив, що цікавенького, що можу вам показати. Чого надибав за час гри. Бо я ще довго буду тут мовтузитись. Що ж, щасти вам і до наступної серії. Їдіть. У мене комп такий лоханутий, я. <laughs> Ей, стойте, наїзники. Ні, по ідеї він її на спині несе, так що. <laughs>